Привіт! Це канал Слон Квіз. І сьогодні ми перевіряємо шкільні знання. Те, що колись учили на уроках, і те, що, можливо, вже трохи забулося. Рахуй свій результат і пиши у коментарі. А якщо подобається такий формат, підписуйся на канал. Поїхали! Який газ рослини поглинають з повітря під час фотосинтезу? Вуглекислий газ, азот чи кисень? Вуглекислий газ. До якого царства живої природи належать гриби, тварини, рослини чи гриби? Гриби. Який жанр твору Сервантеса Дон Кіхот? Роман, поема чи драма? Роман. Як пишеться частка «не» з дієсловами у більшості випадків? Окремо, разом чи через дефіс? Окремо. У якому році почалася Друга світова війна? 1939, 1941 чи 1945? 1939. Який газ є основною складовою природного газу? Пропан, етан чи метан? Метан. Скільки градусів має прямий кут? 45, 90 чи 180? 90. Де знаходиться озеро Синевир? На Поділлі, на Поліссі чи у Карпатах? У Карпатах. Яка тканина людини здатна до скорочення? М'язова, нервова чи епітеліальна? М'язова. На який склад падає наголос у даному слові? На перший, на другий чи на третій? На перший. Як називається відрізок, що сполучає дві точки кола і проходить через його центр? Радіус, хорда чи діаметр?
Діаметр. Чому дорівнює периметр прямокутника із сторонами 3 та 4 см, 7, 14 чи 24 см? 14 см. Як називається речовина із формулою H2SO4, глюкоза, сірчана кислота чи сіль? Сірчана кислота. До якого літературного роду належить роман, епос, лірика чи драма? Епос. Яким приладом вимірюють атмосферний тиск – барометр, манометр чи динамометр? Барометр. Кавун з ботанічної точки зору є ягодою, правда чи брехня? Це правда. Плід кавуна називається гарбузина, який за будовою підпадає під визначення ягоди. Ртуть – це єдиний метал, який перебуває в рідкому стані за кімнатної температури. Правда чи брехня? Це правда. Це єдиний метал, який є рідким за стандартних умов. Основним газом у складі повітря є кисень. Правда чи брехня? Це брехня. Основним компонентом є азот 78%, а кисень займає лише близько 21%. Слово «метро» в українській мові не відмінюється. Правда чи брехня? Це правда. Більшість іменників іншомовного походження, що закінчуються на голосний, є незмінюваними. Павуки належать до класу комах. Правда чи брехня? Це брехня. Павуки належать до павукоподібних. У комах 6 ніг, а у павуків 8. Скільки звуків у слові «щука»? 4, 5 чи 6? 5. Який хімічний елемент має даний символ? Калій, кальцій чи карбон?
Кальцій. Чому дорівнює 2 у кубі? 8, 9 чи 12? 8. Про яку родину йдеться у повісті Івана Нечуя-Левицького, де постійно сварилися за земельну ділянку та грушу? Родина Гутенюків, родина Кайдашів чи родина Череванів? Родина Кайдашів. Якою одиницею системи Сі вимірюється потужність: ньютон, ватт чи вольт? Ватт. Який материк є найменшим за площею: Африка, Південна Америка чи Австралія? Австралія. Кого з письменників називають каменярем? Івана Франка, Тараса Шевченка чи Василя Симоненко? Івана Франка. Хто є автором роману «Тигролови»? Іван Багряний, Микола Хвильовий чи Олександр Довженко? Іван Багряний. Хто зображений на купюрі номіналом 1 гривня? Ярослав Мудрий, Володимир Великий чи Іван Мазепа? Володимир Великий. Як називається складне речення, частини якого рівноправні, безсполучникове, складнопідрядне чи складносурядне? Складносурядне. Яка країна є батьківщиною жанру поезії хайку? Японія, Китай чи Індія? Японія. Яка сила виштовхує тіло, занурене в рідину або газ? Сила пружності, сила тертя чи сила Архімеда? Сила Архімеда. Як називається зелений пігмент рослин, необхідний для фотосинтезу? Меланін, хлорофіл чи каротин?
Хлорофіл. Яка приблизна швидкість звуку в повітрі за нормальних умов? 340 метрів на секунду, 10 кілометрів на секунду чи 300 тисяч кілометрів на секунду? 340 метрів на секунду. У якому році була ухвалена Конституція Незалежної України? У 91-му, 94-му чи 96-му році? У 1996 році. До якої частини мови належить слово «вчора»? Прийменник, займенник чи прислівник? Прислівник. Яким універсалом Української Центральної Ради було проголошено повну незалежність УНР? Другий універсал, третій універсал чи четвертий універсал? Четвертий універсал. Який відмінок відповідає на питання «хто що»: давальний, називний чи кличний? Називний. Який колір має лакмус у кислому середовищі? Червоний, жовтий чи фіолетовий? Червоний. Хто є автором роману «Робінзон Крузо»? Даніель Дефо, Жюль Верн чи Джонатан Свіфт? Даніель Дефо. Ось і все. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей у тебе вийшло і яке питання було найважчим. Постав лайк, якщо вікторина сподобалась, і підписуйся на Слон Квіз. Попереду ще багато цікавого. Бувай!